Доброго дня, шановне панство, ми з України. Зима вже на дворі, блядь, а ми, коротше, все одно робимо роботу якусь, бо вона є. Назву відео: положили мотор. Положили прям повністю. МТЗ 892, трактор 16-го року, то есть, в принципі, старалися за ним дивитися. Значить, що трапилось? Почав підгрібати плотно масло і, значить, цей. І тяга, пропала тяга, він то не почав димити, хуже став заводитись. Ну, то есть з катками там в основному у нього робота зараз катки потягати, там, той слабенькою, там шостою, хлопці кажуть, там ми восьмою таким тягаємо. Ну, коротше, все, є время, рішили <clears throat> подивитися, що значить зробили головку, зняли. Ні, ми зразу не знімали, купили отаке діло, де він зараз знайду, якщо по-бистрому. Називається компресометр, коротше. Компресометр такий самий простий, харківського виробництва, там он декілька переходничків від нього. Тобто зробили таку форсунку одну, та вона їх валялися декілька штук, викинули всі внутрішності, трубку заглушили. Значить, поміряли компресію. Там плюс-мінус вона по всім циліндрам була одинакова в межах 16 атмосфер. Ну, тобто мало, дизеля хоча б там 22, кажуть, ну там після 18 кое-хто каже, не заводиться, ну заводилось ось і при 16. Все, проміряли компресію, все, вибракували мотор, коротше, на ремонт. Паралельно повезли топливний в ремонт, зробили, ось ще поставили, ну ніхто його не підключало. Що ми далі? Далі головку ось повезли в ремонт. Значить, майстер по головці каже, 4 тисячі мотогодин, нагадаю, один власник, все робили по регламенту, масла якісні лили. Зараз на мотюль перейшли, перед цим Q8 лили. Значить, каже, випускні ісключительні поправив, а впускні, каже, лягли через пилюку. Десь, каже, мотор потяг пилюку. Ну, всі вроді, ну, коротше, робота в пилюці, того і потяг. Вроді би патрубки все нормальне, там ми стараємося масла міняти, все в фільтрові, а тяне. Тобто вже задумуємося, як би його на воздушне перейти, щоб фільтр воздушний поставити. Коротше, в итоге лягли кольця впускні, ось вони нові всі покуплялися. Оригінальні, десь в техноторгі знайшли оригінальні кольця чи ті клапана. Свічі накала всі були, три не працювало, одна тільки робляча, а випускні клапана були нормальні, просто їх поправили і шліфанули, головку плоско зняли. Ну, то есть і пильники, сальники клапанов поміняли. Теж був такий ось оця коробочка, з нього набор ось прокладок. В ньому були, купили ось, там, ну, це все, що в ньому були, і пара перчаток вже хлопці десь потягли. Тобто все, оце всі прокладки були. <clears throat> Рішили самі кольця підкинути, тобто Я думаю, <clears throat> буде достатньо. Зараз я ось покажу. <clears throat> Так, оце верхнє кольцо стоїть. На ньому зазор у межах 3 мм. А он нижнє кольцо, хто бачить, зараз, я, блін, от, двома руками не зовсім зручно. Отак. Уже холодно, в перчатках працюємо. Тобто, ну, видно, там 0,3-0,4 тепловий зазор, навіть на виробленій гільзі. Рішили, коротше, гільзи не трогати. Пописано нема нічого. Тобто все хорошо. На поршнях немає. Де вони, поршняці? Поршня теж почистили, исключительно ніде нічого не підтерто. Вкладиші теж там ідеальне состояние, на одному там непонятно що. Рішили оставляти, бо непонятно, що ми зараз туди поставимо. Тобто, в принципі, я думаю, там выработка на гільзах вона мінімальна. Тобто, я думаю, видно буде, он выработка старого кольця зверху лежить і знизу новеньке кольцо. <clears throat> Тобто пилюка, пилюкою уложили мотор. Блять, мишки бігають. Так, ну, естественно, всі прокладки, всі патрубочки поставляться нову і турбіну відправили в ремонт, бо, ну, блядь, 7 год, 4000 моточасов, в любом случае вона вже не в стані нової турбіни. Тобто решили і її вже відреставрувати. Ну, а так, в принципі, худо-бідно, буде все нормально. <clears throat> Так, от потім уже відключуся, потім уже як дособираємо мотор, поставимо це все діло, я думаю, або на заводку вже зніму ще відео, щоб уже оконцовочку, чим це все закончилось. Навіть не на заводку, включуся раз компресію приміряємо. Після того, як уже поставимо головку, обіжмемо і попробуємо щось крутити. І після компресії вже буде заключне відео, як заведе мотор. Поки пауза. Так, включив ось проміжне відео. Доскладали сьогодні трошки так, якщо зараз буде видно мотор. Пробували вже завели, трошечки прокачали, немає турбіни, завтра должна приїхати. Тобто, в принципі, все. А так, все. Зараз момент істини, блядь. Провіряємо, що ж у нас компресія. Завівся, то хорошо, проробився, вроді чисто працює. Погнали. Та йоп часи, блядь, де? Я книга пише. Хорош, Вань. Хорош, хорош. То що це виходить? 25-26 атмосфер. Тобто, а перед розборкою скільки? 16 було у нас. 16,1, ну, чуть-чуть більше 16. Тобто 26, 10 атмосфер в котелкові підняли. Ну, тобто стоящий ремонт. І обійшлися без поршневої.
Ще не притерлося.
І ще й не притерлися, це точно. Тобто кольця, які б вони не були, вони тернуться під гільзу.
Да, то есть топливна зроблена, турбіна прийде з ремонту. Коротше, той, хто мастер робив головку і розбирав турбіну, сказав, що обидва сказали, що була проблема підсосу воздуху. І ми її знайшли. На заводському патрубці алюмінієвому литьё було алюмінієве і така явно виражена полоса, яка б хомутом не обжилася. І більше всього, що був мінімальний підсос воздуха поза фільтром. Ну, проблему цю виправили, зараз поставимо туди силіконові патрубки. І буде все нормально. <laughs> Ха-ха. Так, ще знімемо відео вже як з турбіною заведемо, виїдемо на двір. Поки пауза. Так, отже, продовжуємо відео. Значить, що ми все доробили, вже виїхали на двір, зараз все розкажу. Не ми положили мотор, скажімо так, був заводський якийсь типа брачок, недоробка. Зараз все подробно. Отже, що ми поставили? Замінили усі повітряні патрубочки, поставили все на силікон. Це не силікон, а резина з рабовського якогось мотора чи з мановського, там бо не було 50-х силіконових, взяли такі. Ну а так, значить, що проблема? Мастер по ремонту турбіни, однозначно і майстер по ремонту головки сказали одне й те саме. Трактор сосав пилюку. Коротше, ну, сосав та й сосав. Зразу грішили на фільтр, що, можливо, там пилюка, як катаєш катками, чи рубящими, чи прикатуєш весною, і типа дуже багато, типа, ну, думали зразу про таке. Тоді в итоге ж все це діло побачили. Патрубок далі забор воздуха йде, турбіна. Значить, оцей патрубок, ось заводський, типа сварочний шов. Отут далі був брак, він менший був, чим тут, але він був. І той зажате було не плотно, підсос воздуха був. І далі патрубок був, оцей алюмінієвий патрубок, так само по литью, не була знята оця фаска далі. Тобто однозначно теж там був підсос воздуха. Ну, тобто, якщо в турбіні майстер каже, знайшов пісок, то це винен був оцей патрубочок. І обов'язково оцей грибок перепровірте, бо, ну, по-любому десь отут була біда від фільтра. Оце місто десь був підсос пилюки. І на клапана, я вже думаю, вже друга проблема був отут в цьому алюмінієвому, там дуже великий, теж ось отут литьё було чугун алюмінієве. Воно було не сняте і тобто там неякісно прижимало. Тобто провіряйте в себе на тракторах, бо гарантія, ми цю проблему побачили через 7 років. Тобто, як то так. Ну, а так, в принципі, Вань, що заведеш? В принципі, трактор зробили, зараз часи, компресія піднялася. Та дивись, опусти, ні, та опускай, хрен з ним. Так, зараз.
Ні, ну так поламано, все ламає.
Блядь. І все справляють.
Та не трити, Вань, зараз він на дворі стоятиме. Да.
Те, що будеш знімати, на відок показувати, да?
Тобто часи ні диму, нічого. Заводиться сьогодні на дворі мінус, тобто завівся без проблем. Ми перед цим його, правда, заводили, але теж все без проблем. Тільки що без свічей накала заводили. Висить он, Вань, тросик з цього, щоб його не замотало. Тобто так, восстановили, скажімо так, одну одиницю в бой ввели. Всім добра, перепровіряйте в себе оці всі патрубочки, бо колись буде проблема, скажете, а я знав і не подивився. Все буде Україна.